Сьогодні будемо снідати разом. Знаєте, що коли я схудла на 30 кілограмів, мені просто взагалі дах зірвало. Я їм все підряд, дуже великими порціями. Я запрошу цю дівчину, її так покладуть, і на неї сало. І вівсянка сквіртянка. Шльопаю сирничок свій. So sexy, you know? Може, я з кимось цілуватись сьогодні буду, розумієте? Спалилась. Я піду з Ютубу. Нащо нам це все? Добрий ранок. Сьогодні неділя. А значить, я сподіваюся, що багато хто з вас буде снідати вдома. У себе або не у себе. Як вдалась ваша субота? Подивимось. А сьогодні будемо снідати разом. Знаєте, оця історія, типу, художник повинен бути голодним та бідним. <laughs> Ну, не про мене. Сьогодні побачите, що снідаю я. А чи знали ви, що Енді Ворхол взагалі любив їсти у Макдональдсі? Ну, мій soulmate, розумієте? У Пікассо улюблена страва була тортилья з омлетом, а у Сальвадора Далі взагалі була своя кулінарна книга. Може, і в мене буде колись, не знаю. А сьогодні ми з вами приготуємо авокадо-тост з яйцем пашот, два види вівсянки і сирники. Почнемо ми з вами з авокадо-тосту. Так. Пекельна кухня. Я починаю з того, що <laughs> ріжу хліб. Боже, мені, знаєте, це продакшн казали, ти коментуй все, що ти робиш. Це буде на кшталт отої передачки. Пам'ятаєте, яка була в нашому дитинстві і була у тренді у Тіктоку місяць тому.
А они поживают очень даже хорошо, просто замечательно. Ты посмотри, какая это красота.
Они должны быть вот такими черными, да?
Да, чем чернее, тем лучше. Посмотри. Ты видишь?
Треба накормити всю групу, <laughs> але авокадо тосту буде два. <laughs> Ну нічого. Для супернамазанки нам з вами знадобиться м'який сир. Це може бути Філадельфія чи крем-сир. І паста з трюфеля. Сюди чик, чик. Делаю шейки-шейки. І все. І це весь рецепт. Насправді це дуже просто, але дуже сильно смачно. Коротше, все, намазка готова. Хоп. Беремо хлібчик, змащуємо. <laughs> Взагалі, знаєте, я реально з тих людей, що я не маю часу завжди готувати там вдома щодня. Але якщо я готую, то це переважно сніданки, тому що для мене сніданок найважливіший прийом їжі. Ну, я могла б тут збрехати, що я можу не пообідати і не повечеряти, але такого не буває. Я їм 5 разів на день, але сніданок – це мій улюблений прийом їжі. Ну, тепер який авокадо-тост без авокадо? А зараз будемо робити гвакамолі. Я взагалі люблю, коли туди можна лучок ще додати, але не сьогодні. Може, я з кимось цілуватися сьогодні буду, розумієте?
Спалилась. Я ділилася у своєму інстаграмі, і я обіцяла, що я запишу якось випуск на YouTube стосовно мого схуднення на 30 кілограмів. Так от, люди добрі, знаєте, що коли я схудла на 30 кілограмів, мені просто взагалі дах зірвало. Я їм все підряд дуже великими порціями. Ну, думаю, ну нічого, життя ще довге, почну з понеділка. А сьогодні що за день тижня? Неділя. Оця вся історія, типу, сьогодні обжерлась, завтра їсти нічого не буде, день на кефірі. Це все розлад харчової поведінки, і <clears throat> в мене такі історії також було. Тож, взагалі, наші стосунки з їжею, це, мені здається, що другі по важливості стосунки після стосунків з собою. Я вже нарізала авокадо, зараз я беру виделку і будемо його чварити, коротше, оце робити. Чавити, о, <laughs> не чморити авокадо, а чавити, о. Я вам хочу сказати, дівчата, що не бійтеся жирних продуктів, типу там авокадо, горіхи, лосось, тому що я коли <clears throat> ну, була кукуріку, да, це худіла, там булімія, тралівалі, вся історія з жіночими днями в мене припинилась десь на рік. Тому що я боялась їсти жирні продукти. А нам ще з вами відновлювати генофонд нашої України, розумієте? І взагалі, знаєте, от лозунг нашої компанії – авокадо в кожну хату. <laughs> Тому що чоловікам також потрібно це... Ну ви все поняли, ну типу... Коротше, <laughs> тому знаєте, що кращий варіант для сніданку з коханим – це кожному по два авокадо тости з'їсти. Подбайте про вечір неділі заздалегідь, так, скажімо, то налаштуйтесь на бадьорий тиждень. <laughs> Да, я вже тут <laughs> закінчила чморити авокадо. І далі все просто. Мені потрібен лимон. Чморимо лимон. Зараз сіль, перець. Викладаємо сюди. Боже, я дуже хочу їсти. Ваш авокадо-тост – це ваше полотно для вашої творчості. Все, що зверху ви кладете, це вже на ваш смак. Це можуть бути будь-які овочі, сир, авокадо, ще зверху буде сир, яйце і ще буде сир. І хто вам скаже, що це не ЗОЖ? Це ж авокадо-тост. І взагалі мені здається, що їжа – це теж мистецтво. Згадайте мій випуск з Клопотенком. Що ми там з ним робили? Ну, що ми там робили? Хто не бачив, подивіться, подивіться, ми намалювали картину їжею.
І взагалі, ви знаєте, що є прям художник, котрий малював їстівні карти світу. Новозеландський художник Девід Хагрівс. Коротше, знаєте, я не буду тут вам це робити. Ми ж за чесність. Я не знаю, як який pronounce <laughs> у фамілії. Ми тут напишемо. Отут зараз, от, товариш монтажер, напишіть, будь ласка, в мене тут на брудних ручках, як звуть цього художника. І якщо ніхто з вас не загуглить потім його картини, то все, я піду з Ютубу. Нащо нам це все? Італія була помідорна. Ну, Франція там, ну, це логічно, сирна. Як ви гадаєте, чим була намальована Україна? Напишіть у коментарях. Знаєте, я коли це фантазую, це, знаєте, японська культура, це леді лежить і з неї це суші їдять. Я хочу, щоб колись, ну, якесь буде в мене паті. Я запрошу цю дівчину, її так покладуть, отут, отак от, отак от покладуть, і на неї сало, солоні огірки, грінки, лук, боже! Взагалі є дуже багато рецептів, як зробити там яйце пашот. Я просто завжди це роблю на фарт. Просто роблю воронку. І якщо вдасться, то супер, якщо ні, я просто <laughs> зішкрябаю все, що є, теж на авокадо тост, ну, а на що добру пропадати? Творчість, розумієте, творчість. Так, вода закипіла. Зараз робимо шух-шух-шух. Потрібно закрутити крученик і вбиваємо туди яйце. Чик. Десь йому потрібно варитись так 2 хвилини. Хочу запитатись, як у вас справи з яйцями пашот? <laughs> Чи ви виходить у вас чи ні? І взагалі довго ви вчились це робити? Давайте трохи про яйця. <laughs> Момент істини через 10, 9, 8, 7, 6, 5.
3, 2, 1.
Є, просто ідеаліті, ідеально, просто по золотому сечению Фибоначчи. Просто по Фибоначчи яйцо сделала Софийка. Короче, так, чик. Все. Ідеаліті.
Fatality.
Ну, потрібно щось, знаєте, зверху зробити якесь мистецтво. <laughs> Я всі страви прикрашаю вдома. Якщо солоні бальзамічним соусом, якщо солодкі, топінгом з карамелі. В мене все дуже easy. Виберіть собі от лайфхак, виберіть собі додому ну, якісь три приправи, які гарно виглядають, і іменно так, от, знаєте, все з локоточку можна так сипати, зверху бальзамік і все. Ви мастер-шеф. В мене це орегано завжди і трави. Чи. Ну от розумієте, да? І все. І дуже гарно все.
Боже, я в цей момент, коли сікір башка яйцю пашот, мені це, ну, so sexy, you know. Коротше, ну все, полетіли. Так, чик. Боже, дуже гарно. Вітаю нас всіх, громада <laughs> кулінарна. У нас з вами є авокадо-тост. Зараз будемо готувати вівсянку. Для цього нам знадобиться вівсянка. Нам не платили, <laughs> але я вам хочу сказати, що найсмачніша вівсянка – це сквірянка. Напишіть в коментах плюс, хто цю фірму називає сквіртянка. Я кажу тільки так. Вівсянка сквіртянка. По-правильному її замочувати з вечора, але мені впадло це робити, тому я зараз просто буду трішки довше її варити. Чому я поставила дві кастрюлі? Тому що і нагадаю, що ми робимо і солону, і солодку. Я почну варити вівсянку в одній, потім на солодку пересиплю. Так, в мене вже закипіла вода, я туди шух вівсянку. Зараз рубрика «Соня вчителька». В давнину, як знаєте, як на уроках англійської Once upon a time, <laughs> художники малювали картини, свої витвори мистецтва про їжу. Розкажу вам топ-3 на мій смак картини, в яких основним сюжетом є їжа. Це «Таємна вечеря да Вінчі», «Сніданок веслярів Ренуар» і «Їдці картоплі» Ван Гога. Так, у мене тут вже на підльоті вівсянка. Частину я з вами відокремлюю в іншу кастрюлю і будемо з вами доварювати. У солодку я доливаю кокосове молоко, перемішую, а до солоної я додаю вершки. Воно в нас зараз кипить, шкварчить, ну і все. На цьому етапі, коли в нас тут вівсянка вже доварюється в вершках, можна її трішки посолити і поперчити. Ну, якщо що, ви можете, наприклад, ще додати цукор у солодку вівсянку, але я замість цукру білого використовую стевію. Це такий замінник цукру. Ну, типу, знаєте, ну це обманюю себе. Типу, білий цукор я не використовую, цукерки вночі я їм. Ну, все клас. Зараз я беру чеддер. Ви можете тут використовувати взагалі будь-який сир, який у вас є. Головне, щоб він розплавився.
Оце, знаєте, кажуть, що кухня – це не чоловіча справа. І тут посилання повинно бути на випуск з Клопотенко. <laughs> Мені так не здається. Я, наприклад, дуже люблю готувати сніданки і пекти щось солоденьке і робити салати. Але от що я вважаю 100% чоловічою справою, це мангал. Я обожнюю все, що на мангалі. Я обожнюю все, що на мангалі, і все, що у фритюрі. Боже! Боже, якщо мені додому купити фритюр, я буду там все смажити, ну і це буде взагалі габела. Ніколи чого в мене не було, це сніданок у постіль. Мій майбутній чоловік, якщо ти це бачиш, ти знаєш, що робити. Якщо, знаєте, <laughs> ну, мені просто, ну це, коротше, ржака, тому що мені зробити сніданок у постіль, це ви ж знаєте, що я прокидаюся о 5 ранку. Бідолага повинен встати о 4. <laughs> Я так, боже, вона ж прокинеться і зразу буде їсти о 5. Але нічого, чого не зробиш заради кохання, правильно? Правильно. Так, в нас же тут з вами все є. Так, боже, це наша сирна вівсянка, це взагалі. Спробуйте обов'язково це зробити, тому що звикли до вівсянки у солодкому вигляді, але у солоному це дуже-дуже смачно. І кажу вам, що спробуйте ще зверху покласти яйце, це буде взагалі бомбічна історія. Так, і солодку. Зараз я буду прикрашати. Я беру трошки оливкової олії, ну як трошки, як для себе. Беру оцю, пам'ятаєте, цю супер-пупер труфільну штуку. Беру песто, я це розмішую і виливаю зараз на нашу вівсянку. Смаколик. Посипаю тертим сиром. Ну, гарно. Зробимо вигляд, що гарно. Ще пересипемо, типу сніг пішов. О! О, ідеально. Так, а солона є. Для прикрашання солодкої вівсянки ви взагалі можете брати будь-які фрукти. В мене сьогодні це ківі, нектарин і моє найулюбленіше слово з української мови – лохина. <laughs> Лохина. Так, майже все. Беру мед, поливаю всю-всю історію. Напишіть у коментарях, яку б вівсянку ви обрали прямо зараз. Солодку чи солону. Ну, давайте, карамелі. Боже, добре. Клас. І ще пластівці мигдаля. Є. Sehr gut. У нас є і солодка вівсянка, і солона. Клас!
Зараз сирники. Фінальний акорд. Нам потрібен сир 400 грам, один жовток. І тут улюблена рубрика «Окомір». Якщо вам потрібна грамовка, то 50 грам цукру, 50 грам борошна. Але в мене все на око. Це в мене стевія. І зараз це все чмарю <laughs> виделкою. Взагалі, мені дуже подобається Карл Ворнер. Це, ну, можна сказати, що митець з Лондона, який створює просто неймовірні пано з їжі. Пан монтажер, я вас благаю, покажіть людям цю красу. І зараз тут я зникаю і з'являються ці фотографії всіх картин. Оп, magic! Ну, а ми з вами продовжуємо наше тут мистецтво. От мене зараз моя знімальна група запитала, дівчатка Crazy People, запиталась, є якийсь у мене рецепт особливий, тому що я, як це слово? Гадзиня? Газдиня? Газдиня. Як у кожної газдині фірмач, та, якийсь. В мене поки його немає. Ми так, ну, не розповзлись по пательні, слава Богу, все вийшло.
Я таких нежных сырников никогда раньше не пробовала. Кто с медом, кто просто со сметаной.
Я мрію, знаєте що? У якоїсь родини вициганити, виклянчити рецепт львівського сирника. Оце просто. Щоб там була ця історія, що так пекла наша прабабуся, поруч стояв прадідусь, оце все. Бо львівський сирник – це мій топ, напевно, що страв з сиру. Тому, якщо є хтось зі Львова, Вова зі Львова, напишіть, будь ласка, мені рецепт. Так, ми тісто вже з вами розім'яли. Зараз з вами будемо катати кульки. Взагалі, зараз, знаєте, зараз тут баталії по всіх фронтах. І навіть чиї сирники? Наші чи цих кукуріку сусідів? Так от, що? Логічно, що що, любі мої? Сирники від чого? Від слова сир, а не творожники. Взагалі, я підніму це питання з одним своїм знайомим поваром, <laughs> котрий вже вніс борщ у ЮНЕСКО, знаєте, що Жек, Жек, ну давай ще й сирники туди, ну. Коротше, Клопотенко, привіт. Я поставила нагріватись пательню.
І зараз хоп, хоп, хоп. Зараз буде сама відповідальна історія. Це зробити сирники гарними. Берете так стаканчик, накручуєте. Знову воронка, розумієте? <laughs> Знову робимо з вами воронку. Так формуються вони округлими, більш рівнесенькими. І потім так трішечки їх придавлюєте ножем, і у нас вони виходять гарними. Головне в сирниках – це додати трішечки кохання. Шльопаю сирничок свій. Це мій антистрес. І стрес для мого дієтолога. <laughs> Так, все, сирники в нас вже сформовані. Зараз ми будемо їх викладати на нашу пательню і смажити. Десь по 2 хвилини з кожної її сторони. Все шкварчить. Зараз зробимо цей <laughs> мій соус. Наша сметана. Я думаю, що зверху я ще додам, знаєте, я ж, ну, для зйомки як людина готувалась. Я купила 3 кілограми лохини, тож, знаєте, я буду тут сьогодні лохинський день. <laughs> Висипаю йогурт. Знаєте, мені подобається, як це оце ложка, оп, візерунок, все, є. Головне в подачі креатив. Це, боже, о, кулінарія 100% мистецтво. Хто побачить тут півонії, хто розу, а хтось побачить просто фіолетову калюжу. Теж ок. Ну, гарнесенькі дуже. Я думаю, що ще хвилина і все. Я кажу вам пока і буду їсти. Боже, такі гарнесенькі. Я не можу. Мені зараз, знаєте, це одна з моїх дівчиськок оцих скажених сказала, може всім не викладати, щоб було гарненько. А я кажу, боже, можна хоч вдома нормальну порцію сирників. От ви зараз напишіть у коментарях, хто зі мною буде згоден з тим, що це просто жахливо, коли ти замовляєш у закладі сирники, і тобі дають 3 штуки. Ну, я кажу, і це все? Це просто не по-людськи. Тож я викладу всі. Ну а що? Я ж вдома. Чи? Оце порція, блін. Шкода, що мені потрібно буде ділитись цим з людьми. О. Фінальна історія. Так, так, так. Є. Лохина.
Дуже гарно. Боже. І все. І остання історія. Ми зараз візьмемо білий порошок. Угу. Цукрову пудру і трішечки посипемо. Боже. Шик-перешик. Є. Все. Ну, нарешті цей момент, який я чекала з початку готування, що зараз я це все буду куштувати. Давайте спочатку, зробимо як правильні люди з солоного. Так, в мене тут є ложка, зараз буде солона вівсянка. Це дуже смачно. Що б я ще сказала на те, що приготувала я. <laughs> Сонечка молодець. Зараз авокадо тост. Мені здається, що насправді я таке можу з'їсти одна. Дуже смачно. Ще один вид мистецтва – це просто їсти смачно, так, щоб це викликало бажання у інших людей. Я не знаю, смачно їм я чи ні, чи взяли б мене, знаєте, цим... Ви знаєте, що люди заробляють на трансляціях, коли вони сидять перед камерою та їдять. Взагалі, знаєте, є люди, котрі їдять, щоб жити, а є <laughs> люди, котрі живуть, щоб їсти. Я з другої категорії. На цій смачній ноті я вам бажаю класної неділі. Обов'язково підпишіться на канал, коментар, кохайка, вподобайка. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!
Можна їсти? Можна їсти?
Можна їсти!
Що треба? Так, я возьму сиром.
Ну, це дуже вкусно, не їжте, так?
<laughs>
Да, пожалуйста.
Ложка одна.
Боже, я хотіла цю овсянку, так класно.
Отрежь.
Як кажуть, не ходіть по іншим
Ти бери всі.
Та відріж
каналам.
Ти бери весь,
йому трошки.
Їжте з нами.
господи.
Їжте з нами, їжте
Їжте з нами.
Пацанам що було?
як ми, їжте краще, ніж ми.